Що вам подобається ще?
Світерок і футболки, а брючки.
Обрати одяг та взуття потрібного розміру, отримати підгузки, миючі засоби або дитяче харчування родини, які цього потребують, можуть у Сумському центрі соціальних служб. Сюди можуть звернутися не тільки сумчани, а й родини, які переїхали до міста через війну. Світлані з трьома дітьми довелось виїхати з Тростянця.
Ну, да, то що ж виїхали з дому, що змогли, забрали. Виїжджали ще вісімнадцятого числа, коли ще були окуповані. І, ну, що змогли, взяли. А тепер таке трошки. Що є, ну, то допомогли, звісно, люди. Дуже вдячні. Слава Богу, живі, здорові. Город наш вроді освободили, дай Бог щось наладиться, вернемося додому.
Зараз дуже складно в цьому часу та дуже потрібно, особливо в підгузниках, в дитячому харчуванні.
У мене внучка інвалід першої групи. Памперси я взяла. І курточка тут, вітровка, жилеточка і деякі там речі літнього одягу.
Становище дуже скрутне у нас получилось. Так получилось и с зарплатами, и с работой. Поэтому трошки нужна помощь.
Наразі найбільше речей потребують саме підліткових, говорить фахівець центру Еліна Погоржельська.
Більше всього це підліткові речі потрібні. А сезонні, сезонні, тому що в нас все в лютому розпочалося і дуже багато повиїжджало саме в цей період, а погода змінюється, і ті, хто зараз потребують допомоги, це саме сезонні речі.
У зв'язку з великою кількістю людей, які звернулися до центру за речами, за словами директорки, речі та гуманітарна допомога призначені лише для родин наступних категорій: багатодітні сім'ї, одинокі матері, переселенці, малозабезпечені сім'ї та родини, де є діти з інвалідністю.
Продуктовими наборами ми забезпечуємо попередньо узгоджуючи списки, тому що о, поки що у нас такого немає, щоб у нас було багато цього. Ми узгоджуємо списки і лише тоді телефонуємо, і вони адресно приходять. Але нам о, надали можливість допомагати памперсами, засобами гігієни і е, дитячим харчуванням. І це дуже добре, бо речі у нас на дітей, і коли приходять мами таких категорій складних, то ми можемо запропонувати. Ми використовуємо адресний підхід, індивідуальний, тобто у нас не магазин, не там, де можна просто взяти речі, тому що ну, хочеться змінити гардероб. Ні, це не так. Ми хочемо допомогти тим, хто цього потребує.
Ми організували склад, на якому ми приймаємо від партнерів міст, від міст-побратимів, в тому числі, допомогу гуманітарну. Ми дуже дякуємо Полтавському фонду Help Group. Дуже велика дяка особисто місту Хмельницький, місту Тернопіль, місту Чернівці та взагалі, в принципі, всім містам, які нам допомагають. Ми максимально намагаємося зараз формувати продуктові пакети з соцзахистом.
Звернутися до Центру соціальних служб можна з понеділка по п'ятницю з дев'ятої до чотирнадцятої години. При собі необхідно мати документи, які підтверджують статус родини.